Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Вітаю вас, Вадим.
Розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронті. Що, за вашими оцінками, наразі відбувається на ключових напрямках?
До ключових напрямків можна віднести бої навколо Часового Яру. І на півночі від міста нашим оборонцям вдалося покращити ситуацію в районі Калинівки і провели контратаки. В цілому ситуація для ворога якби не кращим чином. Наші організували після просування вперед невеличку відповідну оборону. Не вдалося ворогу суттєво що-небудь поміняти на південь від Часового Яру, це Іванське по дорозі, там вони намагаються просуватися, але безпосередньо в атаках на місто, тобто в мікрорайонах, які там є, Новий канал, ворог після суттєвих нанесення ураження різними засобами, авіаційними, артилерією, вдалося зайти в ці райони і фактично до каналу, який розділяє цю частину міста від іншої, ну, чи частку з них захопив ворог, частка є в сірій зоні, і бої інтенсивні дуже продовжуються. Ситуація напружена на Покровському напрямку, де ворог намагається застосовувати резерви і тактично може і відбувається десь просування. На Кураховському напряму, це південніше Мар'їнки, активізуються дії, продовжуються в цьому напрямку, тому що там, скажімо, в оперативному сенсі, якщо подивитися на карту, то видно, що вони вже, як відомо, рік не можуть десь просуватися в район Вугледара, було охоплені, не вдається. І тому зараз формують плани відносно того, щоб південніше Мар'їнки провести наступальні дії і зайти з іншого боку на той же район Вугледара. Тому бої йдуть досить інтенсивно. Що стосується роботи на і Кринок, вони перейшли, скоріше всього, в сіру зону, в якій наші наносять ураження, застосовуючи там артилерію і бойові ударні дрони. Якщо коротко, десь така ситуація.
Дещо суперечлива інформація почала надходити з Сумської області. Спочатку керівник Чечні Рамзан Кадиров заявив про те, що російські війська, ну ми розуміємо, в лапках, звільнили це село. Згодом почала надходити інформація про те, що там взагалі сіра зона, Deep State пише, що українських військ там не було. Що, власне, відбувається?
Відбувається намагання ворога чи реалізовувати плани, про які говорив свій час генерал Скібіцький від ГУР, які розвідка наша виявила відносно наступів на Харківський і на Сумський напрям. На Харківському напрямку ми бачимо, що відбувається, проводиться вже зараз стабілізаційна операція, і ворог зупинений і в районі Липці, і в районі Вовчанська. А відносно напряму дій на Сумах, сил для того, щоб там в цьому районі десь на території Російської Федерації до 10 тисяч військ. І питання у тому для ворога, чи заводити їх на Харківський напрям і нарощувати зусилля ворожі в просуванні на всіх напрямках Липці, Вовчанськ, чи відкривати бойові дії, це ресурсно потребує додаткових сил на Сумському напрямку. Тому ворог проводить інформаційно-психологічну операцію, щоб показати, що на Сумському напрямку дії почалися, як мінімум переключити інформаційне сприйняття цієї ситуації на Суми, а якщо буде прийнято рішення, то і проводити так поступово, як вони на Харківському намагались, тобто розвідку боєм, якщо є сили, є будуть просування, то вводити більше сил і, значить, боротися чи досягати там буферної зони, але на все це потрібно більше значні сили. Тобто на тому же Харківському це на території Росії і вже на території України десь більше 50 тисяч військ противника для того, щоб проводити такого роду дії.
Пане Ігорю, якщо ми говоримо про певні перспективи і наміри відкриття ще одного фронту Росії в контексті оцих поки що не до кінця зрозумілих дій в Сумській області, то якими можуть бути ці перспективи?
Ну, перспективи в залежності, я намагався це пояснити коротко, в наявності ресурсів, і тоді їм уже найближчий час, десь тижні, прийдеться визначатися. Цей ресурс використати для нарощування зусиль і просування вперед на Харківському напрямку, чи відкривати якби нову ділянку, новий напрям, і що це саме буде для них ефективно. Крім того, вони ж працюють над тим, щоб в цілому збільшувати ресурсні якісь можливості для того, щоб, якщо набереться такої кількості ресурсів, щоб продовжувати діяти на Харківському напрямку і відкривати дії на Сумському. В цій ситуації наші сили оборони повинні готуватися до гіршого сценарію, теж це завжди повинні робити військові.
Ну і давайте не забувати, що вражений російський багатоцільовий винищувач Су-57, про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Також відомо, що на озброєнні у Росії перебувають лічені одиниці вказаних бойових літаків.
Так, це для них нові, вони визначають як покоління п'яте, хоча це не дійсно не відповідає дійсності. По оцінці закордонних фахівців, невелика їх кількість, велика ціна, вони там оберігали як могли, і це з цієї точки зору, безумовно, це серйозне досягнення, що вже там розглядають по снімкам, що пошкоджені як мінімум були два такі літаки, і це важливо. Тобто, що і такого роду цілі були вражені, і що на таких це як цілі і можливість, вони несподівано для них була такого роду дії. А крім того, це показує наші можливості, що на таких відстанях, значить, засоби ураження наші дістають. Я там в свій час бував на цих аеродромах, там полігона Шилук, яким чином, і от використовано ще з радянських часів, вони намагалися там, скажімо, доводити до завершення, тому що весь час ще не масштабується цей літак, є недоліки його, і там вони проводять і по бойовому іспити, проводять його, і якби удосконалення. І тут наша розвідка спрацювала, засоби ураження і досягли таких вагомих, на мій погляд, результатів. Тепер, значить, таку дії треба масштабувати. Дай Боже, щоб були у нас можливості для цього.
Військовий експерт Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову. І так само дякую нашим глядачам, які до неї приєдналися. Бережіть себе, на все добре.